Доброго дня, МАГІЯ І ТАРО УКРАЇНСЬКОЮ, мене звати Олена. Це відбувається за вашою спиною прямо зараз. Що саме? Жінка активна, самодостатня, працює, бажає отримати саме ті результати, на які розраховує. Можливо, взаємодіє ще з іншою жінкою, щоб ви негатив іде від даних жінок, або, можливо, це одна замовляє в іншої. Щоб ви знаходились в негативно емоційному стані, вплив на ментал, але говорять про те, що ви повинні відстоювати, ви повинні боротися, не давати можливості даним людям керувати вами. Зміни відбудуться. Якщо ви, наприклад, не вдоволені на даний момент результатом, що ви не маєте, або, наприклад, ваша справа не надає, ви активно проявляєтесь, багато працюєте, але не маєте того результату, якого бажаєте, і знаходитесь в внутрішньому роздраві. А можливо, ще хтось вам і підказує, що саме, ну навіщо ти займаєшся, вкладаєшся, неефективно використовуєш свої ресурси. Вам говорять, що відстоюйте, боріться, негатив це чи, можливо, поради з боку інших людей, що час прийде. Колесо фортуни почне свій рух і зміни будуть входити в ваше життя, і ви отримаєте те, чого бажаєте. Ви досягнете, ви примножите, ви здобудете, а на своєму негативно емоційному стані ставте крапку. Ну, можливо, потрібно буде ще почекати певний період, щоб отримати результат, і цей результат буде повільно примножуватись. Не розраховуйте, що все і зразу, але ви будете вдоволені саме тими змінами, як вони будуть відбуватися і як все буде вибудовуватися саме в вашому житті. І ви відчуєте себе ресурсною і саме тією людиною, наповненою і задоволеною тими результатами, які отримає. Ви будете вдоволені своїми результатами, але трошки пізніше. Якщо хтось і впливає зараз негативно на ваш ментал, то говориться, вам потрібно очищати ментал, не давати можливості маніпулювати собою, не давати можливості впливати на ваші рішення, а рухатись до цілі, працювати, ставити крапку на негативно емоційному стані і рухатись далі, працювати, і ви отримаєте те, чого бажаєте. От тільки Що ви не досягнете реалізації своїх планів, тобто невпевненість, руйнуйте. Не потрібно сидіти в страху, що ви не зможете досягнути, не зможете гармонізувати, не зможете отримати те, чого бажаєте, і те, до чого прямуєте. Повільно. Майте терпіння, ви досягнете того, чого бажаєте. Дякую.